Сьогодні знову стукаю до тебе. З'єднайся, сину, у молитві з небом. Я знаю все, усі твої потреби, та перш за все прийти до мене треба. Чому забув, який сьогодні я? Чому забув, що поміч я твоя? Чому забув, що я твоя опора? Чому зневіра в серці твоїм знову? Я твій Господь, повір мені, дитину, ніколи і ніде я не покину. Не плач, дитя, я сльози всі втираю, про всі твої проблеми пам'ятаю. Прийди до мене, низько ти схилися, мені, як батьку, знову ти відкрийся. Я дам тобі із неба допомогу, і до кінця пройдеш ти цю дорогу. Не сумнівайся, вірю, я з тобою, ніщо не розлучить тебе зі мною. Я твій Господь, і сила я твоя, хай віра буде чиста і жива. Без віри догодити неможливо, тому не бійся, а вперед сміливо. Нехай ступають твердо твої ноги, і пам'ятай, що ти крокуєш з Богом. А я твій шлях, дитино, сам проводжу, і поміч дам, і сам тобі пораджу. Тому іди вперед і не вагайся, будь мужнім, я з тобою, не лякайся. Амінь.